Панове, кубковий, чорноморський, львівський стрім до вашої уваги. В 1/16 фіналу ми граємо на стадіоні Україна, граємо проти Карпат. Карпат, які повернулися у прем'єр-лігу. Проти Карпат, яких тренує тренер, який народився в Білгород-Дністровському районі, Білгород-Дністровського Владислав Фалупашко. Проти Карпат, за яких виступає Орест Кузик, людина, яку ми добре знаємо, поважаємо. І взагалі, ну сьогодні Чорноморець знов оновлюється. Напевно, все ж таки маємо розуміти, що Олександр Бабич напередодні матчу Прем'єр-ліги дає дещо перепочити Олексію Хабленко, Денису Янакову, Віталію Єрмакову, Йону Шпорну, Богдану Бутку, Артуру Рудьку. Натомість кубок – це перевірка тих, хто також в обоймі команди, так, і для молоді, нашої молоді приїхали гравці, що грають в чемпіонаті Ю-19, вони є сьогодні серед запасних. Є сьогодні новачки і в основному складі. Ну, давайте пройдемось. Сьогодні захищає наші ворота Ян Вічний, в центрі захисту Роман Савченка, Борис Лотоцький. Савченка ми добре знаємо, він вже грав в основі. Праворуч Ярослав Кісіль, ліворуч Кайо Гомес. Досить непогано війшов в гру в матчі проти Колосу. В центрі поля тут увага разом з Олександром Васильєвим. Ну це ж справді вже такий старожил команди. Сьогодні Михайло Хромей, ми написали сьогодні про Михайла, 20 років, півзахиснику, центральний, опорний, може зіграти і трошки повище. Фланги атаки, наші вінгери, скажімо так, це Олександр Пшеничнюк, 33 номер, Владислав Калин, теж люди вже відносно досвідчені. Ну і під нападником, якого сьогодні грає Кирил Попов, під нападником ще один наш бразилець Жуан, Жао, кому як зручніше, Жуан Нето. Подивимось, сьогодні цікавий, досить цікавий склад від Олександра Бабича. Я би застеріг вас, шановні вболівальники, від того, що, мовляв, там команда приїхала вже там зливати, результат відомий. Давайте все ж таки не мислити такими категоріями. Команді є така достатньо обійма. Ще кілька днів тому ми говорили про те, що нема гравців, нікому грати. А ось є гравці, і треба також гравцям грати, також потрібна ігрова практика. І я не впевнений, що гравці, які сьогодні виходять, вони там набагато слабіше, ніж там номінальна основа. Так, люди, що залишились в Одесі, це досвідчені, перевірені бійці, ми знаємо їх рівень. А як дізнатися рівень тих, які ось тут вже, як так би мовити, стукають в основу команди, в основний склад команди. Відзначимо, що в запасі також цікаві люди, ну, окрім Данила Удода, основного центрального захисника, це і Самандар Алієв, і Тамерлан Григорчук, і ще один Новачок Євген Янович. Я впевнений, що сьогодні побачимо цікавий футбол. Ніхто не приїхав сюди просто так там відбути номер і поїхати в Одесу. Давайте все ж таки поважати свою команду. Насамперед, все ж таки ми її вболівальники і бажаємо тільки найкращого всього. Ну і де дивитися, теж таки розповсюджене питання. Кинули посилання вам наш телеграм-канал, посилання на трансляцію, YouTube канал Львівських Карпат, 18:00, не пропустіть. Підтримуйте команду. Кубок України. Я вже багато про це казав і в попередніх серіях Чорноморського стріму, і взагалі це не чужий для одеситів турнір. Було важко, було не просто в минулому сезоні, але Чорноморець, геть інший Чорноморець, з іншим тренером, з іншими лідерами, але дійшов до півфіналу і подарував нам в цей непростий час чимало приємних емоцій. Не забувайте про це. Почуємось, побачимось, вболівайте за своїх.